Місто Любомль, що за 20 кілометрів від польсько-українського кордону. Сюди на початку російсько-української війни у 2014 році Надія Войцишин переїхала з Попасної Луганської області. Жила в рідні, тут і закінчувала школу, розповіла вчителька Мілентина Машковська.
Вона прийшла до нас в 10 клас. Видно було, що це дівчина надзвичайно цілеспрямована. Вона приїхала з Сходу, з Луганської області, але в неї така українська мова була чиста, що нам всім треба було повчитися. Ми звикли до слів «Слава Україні, героям слава». Ну це, я вам скажу, героїня від мозку костей.
Кортеж із тілом захисниці проїхав центральною вулицею міста до будинку, де оселилися її мати з батьком. Евакуювалися із Попасної 2 роки тому, коли місто стало зоною активних бойових дій. Надію зустріли її батьки, родичі та знайомі.
Дуже раділа, коли з'явилися фото, на яких стало зрозуміло, що вона знайшла свою половинку. От, вони були такі завжди щасливі, радісні. Потім, вже коли йшла війна повномасштабна, вони одружилися. І знову так було якось, ну, тепло і радісно на серці за них, що от вона має тепер свою родину, тому що батьки її так залишалися довгий час там в Попасній.
Надія померла у 26, дослужилася до звання капітана. Із чоловіком познайомилася на службі. Вони побралися, але гучного весілля не робили. Святкування молодята перенесли до часу, коли Україна переможе, розповідає університетська подруга Юлія Барбарук.
Вони 2 роки тому одружилися, розписалися, але не встигли зіграти весілля. Мріяла про це і казала, ось ми, хайно вже закінчиться війна, обов'язково відсвяткуємо пишне, гарне весілля в українському стилі. Навіть придбала собі сукню вишиту дуже гарну. Ми нею пишаємося як особистістю, як людиною, як подругою, як другом.
Чин похорону Надії Войцишин здійснили у православному храмі святого архистратига Михаїла. Попрощатися з військовою прийшли жителі міста. Серед них люди, які не знали Надії за життя, але вдячні їй за захист і службу українському народу.
Не для того і воюють, щоб ми отут хоч трошки, да, якось краще жили. Щоб не бачили того, що бачили вони. Така молодесенька, ще тільки родити дітей, а не отак от піти так рано.
У нас вона перша жінка-захисник, яка загинула з нашого міста. Серцем і душею дуже вболіваємо за всіх, хто там і хто нас захищає. Чим можемо. Зі словами підтримки і вдячності.
Після служби в храмі траурна процесія вирушила до центральної площі міста. Там відбулася громадянська панахида. Надія Войцишин спочиватиме на Любомльському кладовищі.
Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна, моя батьківщина, й горда, й щаслива, що ти в мене є.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.